Все живые там?
Да як нахуй живі, блядь?
А?
Там завалило. Пиздец.
Вот одна прилетела яма. И вот здание, пол здания развалило и вверх. Вот это. А внизу, вот здесь в подвале, здесь вот женщины две должны быть.
Краєзнавчий музей Куп'янська став сьогодні стратегічною ціллю рашистів. О 9 ранку окупанти вдарили по центру міста.
Начало рабочего дня. Люди пришли на работу, музей краеведческий. Ну, три в больнице, два трупа. Все Все девчонки.
Два трупа, не один?
Ну, то есть жена моего брата была директором. Вот и все.
Шість осіб в результаті отримали травми різного ступеню важкості. Дві жінки опинилися під завалами. Під час ракетного удару в музеї знаходилися співробітники управління культури, молоді та спорту. Одна з ракет С-300 влучила безпосередньо в будівлю, друга – на територію музею, утворивши велику вирву.
Спочатку один прильот прийшовся 20 метрів від будівлі, потім наступний прильот через декілька секунд прийшовся безпосередньо по будівлі, де в цей час знаходились співробітники Куп'янської міської військової адміністрації, які вийшли на робочі місця. Це 9 година, тут взагалі зазвичай дуже багато людей, і таке жваве місце, тут і зупинка, тут і гуманітарна допомога, тут служба соцзахисту, тут певні установи є Куп'янської міської військової адміністрації, районної військової адміністрації. Тобто тут достатньо багато людей буває зазвичай.
Пошкоджень зазнали будівлі, розташовані поруч. Близько 12-ї дня з-під завалів вдалося витягти одну з жінок. Від отриманих травм постраждала померла. За кілька годин рятувальники дісталися і другого тіла. Одній загиблій 53, другій – 56 років.
Що стосується ракет типу С-300, дуже давно не прилітала і вже дійсно люди трошки, знаєте, не то що розслабились, але там забули, що таке, да, прильоти і дійсно ті руйнування, які несуть ці ракети. Кожного дня прильоти РСЗО, кожного дня артилерія працює. Міномет, на жаль, долітає до нас, тому що лінія фронту 9 кілометрів. Але сьогодні, ну, жахливий, дуже жахливий, дійсно терористичний акт. В будівлі знаходилось більше людей, але, дякувати Богу, більшість з них залишились цілі. Ще раз хочу, ну, сказати, що дві жінки загинули.
З шести постраждалих п'ятьом знадобилася госпіталізація. Правоохоронці провели огляд місця злочину, вилучили речові докази. За частиною 2 статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження.